Добрий день, мої любі козіроги! Вітаю вас на каналі Світле Таро. З вами я, Ірина, і ми з вами будемо робити сьогодні розклад на наступний тиждень з 19 по 25 серпня 2024 року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Ще в нас є колода порад та попередження від Всесвіту, а також у нас є колода старших арканів, по якій я подивлюся, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так, я буду робити для вас розклад, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Мені цікаво, як мої розклади програються для вас, друзі. Я буду вам за це щиро вдячна. А також попрошу у Всесвіту, щоб все хороше, що може з вами відбутися, обов'язково здійснилося, а все погане програлося як можна більш безболісно. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує на козерогів на наступному тижні з 19 по 25 серпня 2024 року. Що очікує на козерогів на наступному тижні з 19 по 25 серпня 2024 року. І так, що очікує на козерогів на наступному тижні? Основна енергія козерогів на наступному тижні. Що очікує в особистому житті? Що очікує в плані роботи? Що очікує в фінансовому плані? Що очікує в плані здоров'я? Що порадує на наступному тижні козерогів? Що засмутить на наступному тижні козерогів? Покажіть нам, будь ласка, що пораду та попередження від Всесвіту для козерогів на наступний тиждень з 19 по 25 серпня 2024 року. Покажіть нам, будь ласка, що очікує козерогів, пораду та попередження для козерогів на наступний тиждень. Та що ж таке у мене? Щось стрибають ці карти. І так, порада для козерогів на наступний тиждень. Попередження для козерогів на наступний тиждень.
Покажіть, будь ласка, чи здійсниться бажання козерогів і коли воно здійсниться. Покажіть, будь ласка, чи здійсниться бажання козерогів і коли воно здійсниться. І так, чи здійсниться бажання козерогів і коли воно здійсниться. І так, починаємо розклад. Основна енергія тижня наступного у вас випав старший аркан Луна. Це неізвісність, обман, самообман, страх. Як вночі ми не бачимо, куди ми йдемо, ми не бачимо дороги. Для нас все сіро, все невідомо, все страшно. Можливо, хтось захоче вас обманути, а можливо, ви самі обманетесь, тому що як вночі дивишся, стоїть кущик якийсь, а тобі кажеться, що там якісь люди або ще щось страшне. От. Але Луна говорить, що, скажімо так, що після самої темної ночі наступає день, і все стає ясним. І страх, незрозумілість, втрата внутрішнього орієнтиру, ілюзії, занепокоєння, придумані страхи вночі, складний емоційний стан може бути по цій карті, воно все зникне. По цій карті ще програється таке, як недостача або неправдива інформація якась буде для вас. Ситуація з двояким дном, неврівноваженість, легко оступитися. Також темні сторони ще можуть на вашій дорозі зустрітися люди, зависливі люди, рівниві, якісь можуть бути небезпечні таємниці. Можливо, ви будете завидувати комусь або рівнувати. Отаке ось для вас основна енергія наступного тижню.
Сіра і невідома, незрозумілість. Але ж я говорю, наступить день і все буде добре. Ой. Значить, що у нас стосовно особистого життя по колесу фортуни, в шлюбі з цією людиною вас звела доля. Друге питання, для чого вона звела? Для кохання чи для того, щоб винести урок з цього, скажімо так, знайомства, з цього шлюбу. От. Якщо для життя, то завжди трапиться случай, щоб примиритися, якщо ви посварилися. А якщо для уроку, то трапляться якісь підказки, случаї, які покажуть, що з цією людиною вам не в одну сторону йти, так би мовити, не по дорозі, чи не по дорозі, да. І якщо ви не вивчите цей урок, ситуація може повторитися, коли колесо зробить свій оберт, і ви знову наступите на ті самі граблі. О. Почуття по цій карті часто стабільні і мінливі в парі. От. Ну от, отаке. Робота. Колісниця. По колісниці в нас робота, нові пропозиції, кар'єрний ріст в роботі, рух, роботи багато і ви все горить. Зміни в роботі, самореалізація, активність, енергія. Це рух, це прорив, це різкий ривок вперед, що по кар'єрі, що в проєктах, що в колективі. Фінансовий стан. Фінансовий стан по королеві добрий, але для цього треба активно працювати. Не боятися вкладатися, вкладати сили, вкладати старання, професіоналізм, уміння. Можна робити інвестиції. Стан здоров'я. По шестірки стан здоров'я більш-менш стабільний. По шестірки пентаклів, скажімо, я скажу, імунітет крепкий. От, зверніть увагу на серцево-судинну систему. Якщо ви захворіли, допомога прийде вчасно.
Порадує. Трійка мечів. Я називаю цю карту, скажімо так, выбросом адреналіна. Выброс адреналіна происходит не тільки в поганих ситуаціях, а й і в дуже гарні новини от приходять, і у вас теж происходит выброс адреналіна. От. Тому, можливо, дійсно буде якась ситуація гарна і буде <clears throat> такий стан у вас стресовий. А можливо, щось в сімейному житті не заладиться. І у вас дійсно ось карта Луна, це невідомості, якісь неправдива інформація, не цей. <clears throat> Може бути теж. Але якщо порадує, то, мабуть, скоріше всього, що обрадує те, що ви знаєте нове, і те, що поможе вам вийти і випутатися з оцього морока, так би мовити. Королева чаш вас засмутить. Ну, королева чаш — це, звісно, статусна гарна жінка, щедра, мудра, люб'язна, але вона ще і істерична, нервова. Можливо, така жінка зустрінеться вам в житті, можливо, є в вашому житті, а можливо, ви себе поведете так, і це вас засмутить. Порада для вас, козірожки. Потрібні розважливість, спокій і поміркованість у всьому. Ясна і зрозуміла порада. Будьте розмірені, помірковані, спокійні, розважливі, і все наладиться, все буде добре. Попередження. Не впадайте в дитинство і не тікайте від реальності. Будьте розважливими і поміркованими. Не втікайте від реальності, не впадайте в дитинство, не бійтеся. Давайте глянемо, чи збудеться ваше бажання. Башня говорить, що ваше бажання. Щось я зараз гляну, бо я за башню щось призабыла немножко.
Що ваше <clears throat> бажання не збудеться. Події вам не підвласні. От. Плани ваші розрушаться. Але якщо бажання загадане насчет якогось розрушення, наприклад, розрушення брака і вихід з нехороших стосунків, розрушення якогось страха, якоїсь ситуації, то бажання здійсниться і дуже швидко, як удар молнії. Отакий ось розклад для вас, козіроги, на наступний тиждень. Бажаю вам успіху. Дякую за увагу. До побачення.